Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо говорити з вами за заробіток в криптовалюті без вкладень. Я вам покажу активності, проекти, де можна буде заробити мінімум 10, 20, можливо навіть і більше доларів. Вам не потрібно буде жодної копійки сюди вкладувати. Я вам покажу проекти, які дійсно мають велику перспективу і лістинг в них з великою ймовірністю буде, так? Тобто торги почнуться. Но перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент. Його, на жаль, дуже важко розвивати україномовний контент, тому я надіюсь на вашу підтримку. Також заходьте в телеграм-канал, там я даю для новачків дуже багато корисної інформації. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, переходимо до телеграм-каналу. Дивіться, в мене закріплених є тут взагалі проекти. Я навіть їх посортував, бачите, зірочки в них є. І перший проект — це, звичайно, hamster kombat. Давайте його відкриємо, подивимося взагалі, що це за проект, як його правильно фармити, що там нажимати. Це такий проект, друзі, де взагалі він повторює успіх ноткоїна. І ви знаєте, мабуть, що на ноткоїні, особисто я, друзі, на ноткоїні вдалося заробити $300. Отже, друзі, переходимо далі. Дивіться, в хамстері він подібно взагалі як ноткоін, так само тут тапаєш, заробляєш взагалі собі бали, так, прокачуєш рівні. Тут є вкладочка Mine, тут потрібно також прокачувати їх. Тобто, друзі, я думаю, ви з цим розберетеся. Тут максимально взагалі, тут потрібно взагалі прокачувати рівні, дивитися взагалі, також спостерігати за цими карточками. Я надіюсь, я думаю, що ви з цим розберетеся, тобто нічого тут складного немає. До речі, давайте я зараз виберу якийсь скін собі куплю. Тобто за скіни там також будуть, скоріше всього, якісь роздачі. Давайте зараз розблокуємо цей скін. 50 мільйонів він коштує, так. Купили скін. І, друзі, що? Ми бачимо, що тут є вкладочка airdrop, то можна підключити вже свій гаманець і будемо очікувати взагалі на airdrop, так. Я надіюсь, що не буде такої подібної ситуації, як було з пікселем, так. Тобто люди майнили, тапали, а в один прекрасний момент перед самим лістингом вони придумали якісь нові правила і багато людей просто побрили і не дали їм заробити, так. Тобто я надіюсь, що з хамстером такої ситуації не буде. Тому, друзі, рухаємося далі. Давайте не будемо зациклюватися на одному проєкті. Тобто перший проєкт — це hamster kombat. Я не думаю, що там сильно можна буде заробити, ну, можливо, якихось 10-20 доларів вони дадуть. Наступний проєкт, друзі, я рекомендую вам обов'язково приймати участь. За нього взагалі мало хто говорить, але це є Oracle. Хто знає взагалі проєкт Chainlink, оце такий самий проєкт, тільки взагалі трошки новіший. Це називається Supra Oracles. Давайте перейдемо до комп'ютера, я вам покажу більш детальніше. Отже, друзі, є ось такий проект. Звичайно, я силочки всі залишу в описі під відео, знайдете також в телеграм-каналі. І тут взагалі це такий проект, де взагалі роздають по 1000 монет. Ви можете зараз вже забрати 1000 монет на лістингу. Одразу скажу, друзі, ціна лістингу буде мінімум 1 цент. Тобто ви отримаєте 1000 монет, і це буквально вже на сьогодні $10 мінімум. Я вважаю, що цей проект має велику перспективу, тому що якщо ми перейдемо на сайт CryptoRank, подивимося взагалі, які фонди інвестували сюди, то ми тут побачимо з вами і Coinbase, і HashKey, і Animoca Brands, і Hashed Fund. Це такі фонди, друзі, маніпулятори, які вміють взагалі пампити проекти. І взагалі хочу сказати, що в цей проект багато фондів проінвестувало і зібрано, бачите, 26 мільйонів доларів. Так? Тобто це не якась там тапалка, де взагалі невідомо, чи буде лістинг, чи взагалі будуть якісь торги. Це дійсно проект, який буде роздавати кошти. І, до речі, взагалі небагато часу залишилося, вже скоро буде лістинг, можна вже заклеймити свої монетки. Тому, друзі, не скіпайте, тобто не пропускайте взагалі ці проекти, ті, що я рекомендую вам, тому що це буде дуже важливо. І давайте рухатися далі. Наступний проект, який я також обов'язково рекомендую приймати участь, це Hot Games. Я, друзі, вже його досить давно також майню, тобто добуваю монетки. Давайте я навіть покажу, скільки взагалі в мене монет. Дивіться, давайте нажмемо зараз «Получить ход». Я також прокачую рівні. Як бачите, в мене вже на балансі 2486 монет. І це завдяки, звичайно, вам, друзі, тому що ви мені допомагаєте взагалі добувати ці монети. І, до речі, тут також я взагалі кожного дня, як бачите, до 27.07 я взагалі роблю airdrop, тобто роздаю ці безкоштовні монети своїм підписникам, своїм глядачам в телеграм-каналі. Дивіться, друзі, я можу сюди зайти, нажати управління, Firedrops і взагалі почати роздавати взагалі монети. Так? Я ці всі монети буду роздавати вам, друзі, вони абсолютно добуваються завдяки вам, завдяки мені. І це, по суті, взагалі монети з повітря, так? Саме ті, що взагалі добуваються в селищі. Тому я вам рекомендую взагалі приймати участь. Дивіться, якщо я зараз в самий низ полистаю, як бачите, я кожного дня роблю аірдропи, ви можете забрати ці монети. І моя така думка, що монета, саме проект Hot Games, цей проект може коштувати, тобто одна монета може коштувати від 30 центів до приблизно 3 доларів. Тобто це мій такий прогноз. Я вважаю, що, давайте так скажу, більше 1 долара вона, напевно, буде коштувати. Тобто це вже на альтсезоні. Тому, друзі, це також проект, який взагалі не варто пропускати. І я вам дуже настойчиво, дуже настойчиво вам рекомендую приймати участь в цьому проєкті. І наступний проєкт, який я також рекомендую, це Grass Airdrop. Тут вже потрібно, звичайно, комп'ютер, тобто використовувати комп'ютер для добування цих монет. Я думаю, ви також розберетеся, я тут все описував, тобто тут нічого складного немає. Давайте рухатися далі. На цей проєкт, як бачите, я взагалі поставив 3 зірочки, тобто я не думаю, що там сильний airdrop буде, але все ж таки він буде. Наступний проєкт це також від Павла Дурова, тобто від засновника Telegram, від засновника взагалі Toncoin, це проект Catizen. Як бачите, я поставив 4 зірочки, тобто тут велика ймовірність взагалі дропу. Давайте перейдемо в цей проект, я вам покажу взагалі, що тут відбувається воно. Як бачите, друзі, тут котики, я думаю, вам дуже це сподобається, особливо тим, хто взагалі любить котиків. Як бачите, друзі, тут взагалі потрібно, тобто чим більший рівень котика ви собі прокачаєте, я зараз покажу, постараюся зробити, показати, як це все. Давайте це понажимаю.
Тобто тут халява падає. Дивіться, друзі, ви тут прокачуєте котиків, тобто ви бачите, що одинакові котики, бачите, 17 17, і вийшов у нас 18-й котик рівня, так? 19-й є, як бачите, ми ось так робимо, прокачуємо. І бачите, в мене зараз наразі є 26 рівень, тобто він максимальний в мене. І взагалі від цього буде залежати також дроп. Запрошуйте своїх друзів, обов'язково всі ці реферальні програми я вам рекомендую використовувати, тому що це, друзі, також додатковий заробіток. Я думаю, вам це також знадобиться. Тобто ось така інформація про Catizen, і, до речі, скоро вже буде лістінг, тому, друзі, не пропускайте, я не рекомендую вам пропускати. Наступний проект – це Blum. Я думаю, ви також за нього чули, давайте його також відкриємо. Дивіться, друзі, ось це Blum. Тут також ми заходимо, добуваємо монетки наші. Дивіться, я нажав Claim. Також запрошуємо наших друзів. І, до речі, тут уже також є вкладочка «Підключити гаманець», і скоро найближчим часом також буде дроп. Що потрібно тут робити? Ви заходите кожних 8 годин, як бачите, і прокачуєте взагалі свої рівні. Тобто забираєте взагалі монети. Тут також можна добувати додатково взагалі монетки. Як бачите, в мене є Blum он справа вверху. І тут взагалі добуваємо ось так монети. Я не думаю, що це також складно буде, друзі, але тут airdrop також буде з великою ймовірністю і, можливо, пару десятків доларів також вам вдасться заробити. Ось така інформація. Давайте рухатися швиденько далі. Наступний airdrop, який я також рекомендую. Як бачите, друзі, в мене є там і TapSwap, і PocketFi, і Ocean Game. Я буду вам відкривати тільки ті аірдропи, ті проекти, які мають великий шанс взагалі роздавати реальні кошти. Так? Це особиста моя така думка, моє рішення. Наступний проект – це MemeFi. Давайте розповім про MemeFi. То ось такий проект є. Тут взагалі також потрібно тапати, так? Тобто вбивати цих всіх таких гравців. І взагалі тут також є бустери, можна прокачувати. Як бачите, в мене є вже бот, можу прокачувати ось так. Є рівні, які можна прокачувати. Давайте ось так турбо включимо, так. Нажмемо ось сюди. Як бачите, в мене вже турбо більше прокачується. Тобто така подібна ситуація, як і з хамстером, так, як було з ноткоїном, потрібно тапати, тільки взагалі трошки інше. Але, друзі, як бачите, я думаю, що ви не знали за цей проект, наприклад, за MemeFi, тому що вся увага у вас сформована на хамстері, так? Я вважаю, це буде помилкою, те, що ви будете всю увагу на хамстер сконцентровувати, тому що аірдропів буде багато, і ці всі проекти, я вважаю, що чим менше взагалі людей у проекті, тим більше буде airdrop. Це особиста така моя думка. Як бачите, тут також можна вже підключити гаманець свій і очікувати взагалі дроп. Запрошуйте обов'язково друзів. Така сама ситуація, ну я думаю, ви зрозуміли. Давайте рухатися далі. І наступний проект, який я також рекомендую, це TimeTon. Давайте сюди перейдемо. Але, звичайно, тут я не думаю, що буде великий дроп, але все ж таки він буде, так? Тобто нажимаємо Claim, Activate, запрошуємо друзів. Тобто реферальна програма, друзі, вона кругом діє і вона є взагалі мабуть, розвитком для всіх цих тапалок, тому що саме на рефералки воно все і побудовано. Я надіюсь, ви це все прекрасно розумієте, так? Як бачите, я вже накопичив ось таку кількість монет, завдяки вам, друзі, звичайно. Всім дякую. Також підключаємо гаманець і користуємося, так, очікуємо на дроп. Так, рухаємося, давайте далі. І наступний проект, який також крутий і взагалі не потрібно ніяких там тапалок, тобто нічого не потрібно робити. Раз зайшли і отримали монети. Це проект dogs. Цей проект, друзі, він дає вам монети, безкоштовні монети за те, скільки у вас взагалі вік вашого телеграм-аккаунту. Так? Тобто, чим старший вік вашого аккаунту, тим більше ви монет отримаєте. Як бачите, мені нарахували 3,5 тисячі монет. Я не думаю, що це багато, друзі, але в мене аккаунт приблизно 4 роки, тобто більше, ніж 4 роки, і нарахували ось таку кількість монет. Тобто також дають ще за Telegram Premium, як бачите, 300 монет dogs. І ось-ось скоро вже буде лістинг, друзі, тому не пропускайте, вже можете заходити і забирати свої монетки. І давайте, друзі, переходити до наступних проєктів. Один з таких це Time Farm, давайте його також відкриємо. Тут взагалі нічого складного немає. Також заходимо кожний день, заходимо раз в 4 години, тобто так само, як в Blum було подібно, так. Заходимо, нажимаємо старт. Тут можна улучшити взагалі дохідність, скільки в час. Як бачите, максимально взагалі часовий двигатель називається 6 мільйонів взагалі цих монеток коштує. Також запрошуємо взагалі друзів. Тут є вкладочка стейкінг, можна взагалі стейкати ці монетки, тобто добувати ще більше. Я думаю, ви з цим розберетеся. Наступний проект, який я не рекомендую взагалі пропускати, це OKEx Racer. Це сам проект від біржі OKEx, і ви можете також додатково тут взагалі заробити. Так. Давайте нажимаємо грати в OKEx Racer, переходимо взагалі в їхню аплікацію. Тут нічого складного немає, друзі, нажимаємо взагалі або вверх, або вниз. Тобто наша задача на протязі 5 секунд вгадати взагалі, куди піде курс біткоїна, або вверх, або вниз. Як бачите, я вже виграв. <laughs> Нажимаю давайте ще раз. Це взагалі така подібна тапалка, друзі, і тут, тобто сама така схема трошки інакша, але також потрібно просто тицяти і взагалі вгадувати. Тобто ось така ситуація. Також рекомендую вам взагалі використовувати нагороди. Як бачите, тут кожен день можна забрати винагороди. У мене вже, бачите, 40 тисяч монет. Тобто, друзі, ось така ситуація. Давайте нажмемо ще раз вниз. Можливо, також вгадаємо зараз. Подивимось, так. Як бачите, я не вгадав. Ну, друзі, ось така ситуація. І я думаю, що цей дроп саме від біржі OKEx, він є дуже перспективним і дійсно там можна буде щось заробити. І останній взагалі airdrop – це від монети від проекту Bendog. Це сама монета така є, вона вже торгується. І також взагалі подібна тапалка, так само як і в хамстері, друзі, тільки трошки інакше. Так? Також заходимо, прокачуємо взагалі рівні, тут є бусти, можна прокачувати. Ну, друзі, я думаю, з цим ви розберетеся, не бачу смисла взагалі розповідати про ці всі проекти по 10 разів. Так? Тобто, я вважаю, друзі, що Можливості вони вас оточують завжди, просто потрібно ними користуватися, їх використовувати. Отже, ось така інформація сьогодні була, друзі. Я вам показав всі ці проекти, і ці проекти вони не потребують жодних вкладень. Тобто ви можете прийти в криптовалюту і реально почати вже заробляти з абсолютного нуля, чекати лістингу цих всіх проєктів, так, і забрати взагалі свої долари. Є, звичайно, проект, де потрібно долари вкладати. Це, друзі, лаунчпади, лаунчпули, джампстарти. Ви цю всю інформацію також знайдете взагалі в моєму YouTube каналі, тобто користуємося. І моя задача була в цьому відео, друзі, показати вам дійсно проекти, які мають перспективу і взагалі можуть дійсно під час лістингу щось коштувати. І один з таких проєктів я вам рекомендую звернути увагу саме на Hot Games. Тобто це проєкт Hot Protocol. Я просто спостерігаю, як він розвивається, і я вважаю, що цей проєкт має велику перспективу. Тому, друзі, ось така інформація була. Надіюсь, вам сподобалося. Бажаю вам усім профіту, заробити на цьому криптовалютному ринку. Дякую за увагу і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!